Хто має право на відстрочку? В Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначені категорії осіб, які мають право на відстрочку за певних умов. Закон чітко визначає, що право на відстрочку мають як чоловіки, так і жінки, які утримують трьох і більше дітей. Проте є нюанс. Наявність заборгованості зі сплати аліментів може позбавити вас цього права. Проте, якщо сума заборгованості за 3 місяці перевищує дозволену, право на відстрочку анулюється. Які документи потрібно мати, щоб отримати відстрочку? Для підтвердження свого права на відстрочку вам потрібні наступні документи. По-перше, це свідоцтво про народження дітей. Вони підтверджують ваше батьківство або материнство, що є першочерговим доказом для отримання відстрочки. Далі це один із додаткових документів для підтвердження утримання дітей. А саме, це свідоцтво про шлюб з матір'ю або батьком дітей, рішення суду про розірвання шлюбу, у якому зазначено, що діти проживають з вами, рішення органу опіки та піклування, яке визначає ваше місце проживання з дітьми, письмовий договір між батьками про те, що діти проживають з вами, судове рішення про факт утримання дитини відповідно до положень статті 315 Цивільного процесуального кодексу України. Також важливо подати документ, який підтверджує сплату аліментів на дитину або відсутність заборгованості по сплаті. Які ж кроки для отримання відстрочки? Якщо ви маєте всі ці документи, слід дотримуватися кількох кроків для отримання відстрочки. Формування заяви для отримання відстрочки – це перший крок. Форму заяви для отримання відстрочки можна знайти у додатку 4 постанови Кабінету міністрів номер 560. Ця форма є уніфікованою та незмінною для всіх підстав для відстрочки. Вам лише залишається заповнити її відповідно до вашої підстави. Наступним кроком є подання заяви для отримання відстрочки до ТЦК та СП, в якому ви перебуваєте на обліку. Подати таку заяву можна двома способами: або шляхом особистого прибуття до ТЦК та СП, або через Укрпошту, але обов'язково цінним листом з описом вкладення та кур'єрською доставкою. Саме так у вас залишаться докази звернення до ТЦК. Далі ви очікуєте на рішення ТЦК. На жаль, строк прийняття рішення по наданню або відмову у наданні відстрочки чітко не врегульований законодавством. Комісія, яка створюється при ТЦК та СП, має розглянути та прийняти рішення протягом 7 днів з дня отримання вашої заяви. Але у випадку, коли ТЦК та СП потрібно підготувати запити до інших органів державної влади, щоб перевірити всі обставини, на які ви посилаєтеся у заяві, комісія має прийняти рішення не пізніше, ніж на наступний день після отримання відповідей на такі запити. За результатами розгляду заяви може бути прийнято рішення про надання відстрочки або про відмову у наданні відстрочки. Яких помилок не варто допускати? Неповний пакет документів. Якщо ви не подасте хоча б один документ або копії поданих документів не будуть завірені належним чином, Ваша заява може бути відхилена. Помилки у документах, помилки у свідоцтвах про народження, рішеннях суду або договорах можуть стати приводом для відмови. Заборгованість за аліментами. Як зазначалося раніше, заборгованість більше ніж на 3 місяці автоматично позбавляє вас права на відстрочку. Що робити у разі відмови у наданні відстрочки? Відмова у наданні відстрочки не означає, що ви більше не зможете реалізувати своє право. У разі відмови ви можете звернутися із заявою для відстрочки повторно, врахувавши викладені у відмові обставини, або ж звернутися із позовом до суду, якщо вважаєте, що відмова була незаконною. Для цього варто зібрати всі документи, включаючи письмову відмову та копії документів, які були надані при подачі заяв. Розглянемо декілька прикладів з практики. Наприклад, Іван, батько трьох дітей, і він намагається отримати відстрочку від мобілізації. Але в процесі підготовки документів він дізнається, що має невелику заборгованість за аліментами, яка накопичилася за останні 3 місяці. У такому випадку, навіть якщо Іван доглядає за дітьми та не має інших боргів, його заборгованість може стати перешкодою для отримання відстрочки. Це важливий аспект, який слід враховувати всім, хто планує оформлювати цей вид відстрочки. Олексій та Марина розлучилися кілька років тому, маючи трьох дітей віком до 18 років. Після розлучення вони домовилися, що діти проживатимуть з Мариною, а Олексій надаватиме фінансову допомогу. Олексій отримав відповідне рішення суду, в якому було зазначено, що місце проживання дітей, визначених з Мариною, а він братиме участь у вихованні та сплачуватиме аліменти. Коли почалася загальна мобілізація, Олексій звернувся до ТЦК, щоб реалізувати своє право на відстрочку, посилаючись на те, що він є єдиним утримувачем дітей. Він підготував всі необхідні документи, свідоцтво про народження трьох дітей, рішення суду про розлучення та довідку, що він підтверджує відсутність заборгованості зі сплати аліментів з боку матері дітей. Попри те, що вони з Мариною розлучені, документи підтвердили, що Олексій вже має законне право на відстрочку, оскільки саме він опікується дітьми і забезпечує їх щоденний догляд. ТЦК прийняв його заяву, і Олексій успішно отримав відстрочку, що дозволило йому продовжити піклуватися про дітей. А щоб бути впевненим у правильності своєї документації та уникнути протиправних відмов, звертайтеся до клубу юридичного захисту водія. Юристи проаналізують ваші документи та підготують для вас заяву. Наша команда також пропонує посібник, зміни та проблеми сьогодення, доставлення до ТЦК, алгоритм дій, повістки поштою, блокпости, відстрочка та судова практика. Це дуже важливий ресурс, де ви знайдете приклади того, як діяти у спірних ситуаціях згідно з законом. Щоб придбати корисну для вас літературу, переходьте в опис під цим відео.
Чи можу я отримати відстрочку, якщо у мене двоє дітей?
Ні, законом чітко встановлено, що на вашому утриманні мають перебувати мінімум троє дітей віком до 18 років.
Якщо моя дружина вагітна третьою дитиною, чи можу я вже подавати заяву?
Також ні, оскільки для отримання відстрочки вам знадобиться свідоцтво про народження третьої дитини із зазначенням вашого батьківства, а отримати його ви зможете лише після фактичного її народження.
Чи можна отримати відстрочку, якщо діти старші 18 років, але навчаються у ВНЗ?
Ні, законодавство встановлює чіткий ліміт. Дитина має бути віком до 18 років.
Робити, якщо один із дітей народився не в Україні і свідоцтво про народження іноземне?
Вам потрібно звернутися до органів РАЦ для підтвердження українського громадянства дитини або зробити офіційний переклад свідоцтва про народження дитини, який матиме юридичну силу.
Чи можна отримати відстрочку, якщо на моєму утриманні перебуває дитина від першого шлюбу, але офіційно не усиновлював її?
Для отримання відстрочки важливо мати офіційний документ, який підтверджує ваше батьківство над дитиною. Якщо ви є біологічним батьком або матір'ю, свідоцтва про народження буде достатньо. Якщо ж ви не є біологічними батьками, але маєте рішення суду про усиновлення, це теж може стати підставою для відстрочки. Отже, відстрочка – це гарантія, яка закріплена законом. Не нехтуйте своїми правами батька і матері, заручившись надійною юридичною підтримкою та дотримуючись вимог законодавства, ви зможете захистити себе та свою родину. А якщо саме вам потрібна надійна юридична підтримка, звертайтесь до клубу юридичного захисту водія за цим номером, адже ми тут для того, щоб допомогти. А також підписуйтесь на цей канал, щоб дізнаватися більше про свої права.